Відкритому списку обрати більше і натиснути Google малюнки. Після натискання відкривається вікно Google малюнку, де ми будемо створювати сам малюнок. З чого складається вікно Google малюнку? Зверху у нас прописується малюнок без назви. Поки ми їй не дали назву, буде така назва. Навіть якщо ви щось створите і закриєте це вікно, малюнок залишиться з назвою малюнок без назви. Тому краще тут поставити свою назву документу. Давайте напишемо приклад 1. Далі, після того, як ми написали назву, в нас з'являються ще додаткові дві кнопки. До цього була тільки зірочка. Перша кнопка – можливість перенести, не закриваючи цей документ, перенести його в іншу папку і подивитися статус нашого документу. Під назвою в нас йде головне меню. Файл, змінити, вигляд, ставити, ну і так далі. Під головним меню, кожне головне меню містить свої команди. Під головним меню в нас є панель інструментів, і команди на панелі інструментів дублюються з тими, що є в головному меню. І вони будуть змінюватися залежно від того, що ми будемо додавати до нашого малюнку. Праворуч, у верхньому правому куті, в нас ще є три кнопки. Перша кнопка – це останні зміни, коли відбулися в нашому документі, ми можемо подивитися. Далі можна додати коментар до будь-якої частини малюнку, будь-яких елементів малюнку і поділитися цим документом з іншими користувачами. Щоб поділитися, ми можемо або копіювати посилання, або натиснути «Поділитися» і обрати той варіант, який нам потрібен. Давайте спробуємо щось створити, а для початку подивимося, що в нас знаходиться в меню. І коли ми відкриваємо меню файл, тут ми можемо створити новий малюнок, ще один, відкрити існуючий, копіювати, поділитися з іншими. Бачите, тут воно дублюється, що в головному меню файл, надати доступ, що у верхньому правому куті. Опублікувати можна в інтернеті, відправити електронною скринею, натиснувши «Надіслати цей файл електронною скринею», і вказуємо кому. Тема буде прописуватися у вигляді назви документа. Можна написати коротеньке повідомлення і відкрити список, в якому обрати тип файлу, за яким ми будемо посилати. Наступне. Можна тут завантажити документ на наш власний комп'ютер, теж є декілька варіантів, форматів, яких ми можемо завантажувати. Перейменувати документ, але ми це можемо зробити і зверху, просто натиснувши на назву, і обрати інший варіант. Наступне – перенести в іншу папку, так само вона дублюється, що ось тут в головному меню, що ось тут біля назви документу. Ми можемо переносити наш файл в іншу папку на Google диску.
Додати ярлик, перемістити до кошика і подивитися деякі деталі нашого документу. І так само ще в нас є друк. Можна роздрукувати той малюнок, який ми створимо. Наступне меню «Змінити». Можна виконувати скасування або виконання знову якоїсь дії, вирізати, копіювати, вставити елементи нашого малюнку, вставити елемент без форматування. Якщо ми копіюємо, наприклад, фігуру з якоюсь заливкою, я можу вставити таку саму фігуру, але без заливки. Вибрати всі елементи, видалити якийсь елемент, скопіювати або створити копію, це можна зробити, і знайти або і змінити нашому малюночку. Наступне – вигляд. Тут відображається те, що можемо додати для більш простого створення малюнку. Які елементи можемо додати? Лінійку. Ну, тут дублюється, правда, коментар ще, він так само вказується у нас отут в верхньому правому куті, але тут головне, що для зовнішнього вигляду нашого вікна тут у нас є показати лінійку, можна додати напрями і прив'язку, щоб точно можна було десь в якомусь куточку прив'язувати наші елементи малюнку. Якщо, наприклад, ви відкриваєте меню і ви не бачите лінійки зверху та ліворуч, можна натиснути «Вигляд», «Показати лінійку», і вона з'явиться. Так само можна показувати напрями або всі, або деякі конкретні, і прив'язку зробити к напрямам або к сіткам. Також тут можна використовувати масштаб і зробити на повний екран наш лист. Наступне меню «Вставити». Відображаються всі елементи, які ми можемо з вами додавати. Можна додати зображення з комп'ютера, шукати в інтернеті, додати анімаційні наклейки. Також, якщо є у вас на вашому Google диску якісь малюнки, звідти теж можна додати. Додати з колекції фотографій, або за URL-адресою, або за допомогою камери сфотографувати і додати. Можна додавати текстове поле, але хочу зауважити, що в нас може ще додати фігури, і до кожної фігури вже теж можна додавати текст. Тому, якщо ви хочете в якусь фігуру конкретно додавати текст, не обов'язково одразу писати текстове поле, а потім змінювати фігуру. Ви можете одразу взяти будь-яку фігуру і зробити в неї налаштування і одразу написати той текст, який в неї потрібен бути. Ще можна додавати таблиці, діаграми, текст WordArt стилю і будь-які лінії. Є така функція ще спеціальні символи, вона буде додаватися і доступна буде тоді, коли я поставлю або будь-яку фігуру, або додам текстове поле. Тоді з'явиться можливість додати будь-який символ, або його Ну, якщо ви не знаєте, де він знаходиться, за прикладом малюнка зробити і знайти. Ну, це все покажу. Наступне, можна додати посилання і знову ж таки, бачите, дублюється додати коментар. Річ в тому, що додавати коментарі тут є в 5 містах, де ми можемо, за допомогою чого ми можемо додати його. Форматування. Зараз воно недоступно, тому що в мене нічого немає на нашому аркуші. Коли ми додамо будь-який елемент, буде з'являтися, залежно від того, що ми додаємо. Додамо текстове поле, буде з'являтися функції налаштування текстового поля. Якщо будемо додавати таблицю, з'явиться можливість змінювати таблицю, ну і так далі. Упорядкувати так само зараз не активно, тому що нічого немає, але тут ми можемо з вами упорядковувати місце положення фігур, малюнків, текстового поля між собою, вирівнювати, розміщувати. Можна змістити в центрі сторінки, якщо ми не знаємо просто, як знайти середину нашої сторінки. Повернути, згрупувати або розгрупувати, тобто об'єднати декілька малюнків в одне єдине ціле, або, наприклад, навпаки, розгрупувати. І ще є декілька стандартних в нас інструментів, це перевірка орфографії, налаштування, доступність, ну і так далі. Там, де панель інструментів, поки що дублюються не всі команди. Є, повторюються: скасувати, повернути, друкувати, можна скопіювати формат заливки. Тут є дублювання в нас масштабу, можна змінювати, збільшувати, зменшувати масштаб відображення його на екрані вашого листа. Тобто не змінюється розмір листа, а просто відображується розмір розташування вашого листа на екрані. Далі вибрати елементи, додати фігури, додати лінії, текст, картинки і знову ж таки додати коментар. І перевірити трансляцію, тобто вибрати мову. Ось таким чином. Давайте спробуємо щось створити. Для того, щоб створити, я буду використовувати або головне меню, або панель інструментів. І залежно від того, що я буду додавати, на панелі інструментів будуть додаватися ще додаткові елементи налаштування. А спочатку давайте додамо зображення. Зображення я можу додати, завантажити з комп'ютера зі свого. Натискаємо «Завантажити з комп'ютера», відкривається папка, в якій знаходяться малюнки, ви відкриваєте той, який вам подобається, на нього натискаєте і додаєте. Можна таким чином додати декілька малюнків, які вам подобаються. Через кнопку Ctrl, натискаючи на неї, обираєте потрібну кількість і натискаєте «Відкрити». Ми зараз будемо додавати один. Відкривається ось таке віконце, точніше відкривається наш файл, і додатково до нього вже доступні які елементи. Я можу змінювати колір межі, товщину межі, тип межі, можу додати посилання, додати коментар, можу обрізати, повернути або скинути зображення, так?
Далі змінити на інше зображення і різні варіанти, будь ласка, налаштувань можна ще зробити ось тут. Якщо ви натискаєте варіанти формату, ось тут можна ще зробити деякі налаштування вашої картинки, прозорість, яскравість, контрастність і інші варіанти тіні. Ну, тобто ті налаштування, які зараз недоступні ось тут на нашій панелі інструментів. Ну, давайте спробуємо. Якщо я хочу зробити розмір, я ось тут можу обрати той варіант, який мені потрібен. Тобто задати ширину і висоту нашого малюнку. Можу поставити функцію блокувати співвідношення, і тоді, коли я буду зменшувати по ширині, по висоті так само воно буде зменшуватися, або збільшуватися, або зменшуватися одночасно. Далі ми можемо тут повернути різні варіанти, так? Далі, якщо ми будемо обирати з вами місце, я можу показати, де воно буде розміщатися, або угорі ліворуч, або ось в центрі в даному випадку, або конкретно вказати, де, на якій відстані по осі іксов та ігреків воно повинно розміщатися. Наступне перефарбування. Я можу зробити в різних фарбуваннях наш малюночок. Ось таким чином те, що мені потрібно або вам потрібно. Якщо нічого цього не потрібно, натискаємо без фарбування. Наступна функція коригувати. Тут я можу коригувати прозорість нашої картинки, яскравість різну, так, і контрастність. Ось таким чином. Так, наступне налаштування. Можна додати тінь, і тінь якимось кольором. Наприклад, давайте зараз я зроблю менше трішечки малюночок, щоб було краще видно. І ось, будь ласка, ми можемо робити тінь. Ось так буде краще видно. І так, ось прозорість тіні різну. Далі кут, куди він буде зміщуватися в різних напрямках, якщо ви бачите. Відстань, тобто яка вона буде, і радіус розмитості. Можна ось різні варіанти зробити. Так, наступне ще в нас можна зробити віддзеркалення. Ось знизу в нас буде йти віддзеркалення і знову ж таки налаштування прозорості, відстані, розміру. Це все можна показувати і налаштовувати додатково. Так, ну, віддзеркалення ми зараз приберемо. І <clears throat> текст заміщення, це теж можна тут написати якийсь текст. Ну, зараз ми цього робити не будемо. Ось такі варіанти налаштування я можу зробити з нашим малюнком, який ми додали. Але ще давайте покажу, що ще можна зробити. По-перше, я можу переміщати мій малюнок за допомогою, просто натиснувши на малюнок і переміщати в будь-яке місце мого екрану, так, мого листа.
Далі ми можемо тут змінити колір межі. Давайте, наприклад, зробимо червоний, зробити товщину якусь. І ще можна додатково зробити різні типи межі, тобто штриховку різну зробити. Так само я можу цей малюнок обрізати. Якщо просто натискаю на «Обрізати», з'являються ось такі чорні або рисочки, або трикутнички, за які я можу в кутах або з будь-якої сторони обрізати ту частину, яка мені потрібна. Ось таким чином. Або я можу обрізати мій малюнок за фігурою. Натискаємо там, де в нас обрізка, «Застосувати маску». Обираємо будь-яку фігуру, можна стрілочки, виносні форму, ну тут будь-що обираємо. Обираємо потрібний варіант, і воно буде обрізатися по тій фігурі, яку ви вказали. Тепер давайте розглянемо, що ми можемо додати і зробити ще. Наприклад, я хочу додати зображення через інтернет. Ну, в мене на комп'ютері його немає, я хочу додати, шукати його і додати його через інтернет. Ми натискаємо «Шукати в інтернеті», з'являється праворуч ось таке меню, де ми пишемо, що ми хочемо знайти. Наприклад, квіти. Квіти. Показуються всі малюнки з квітами, ви обираєте той малюночок, який вам подобається, і його додаєте. Можна так само додати декілька, натискаєте на декілька і додати. І ось таким чином будуть додаватися ще малюнки, картинки, які ми шукаємо в інтернеті. Так, давайте ще додамо, наприклад, анімаційні малюнки. Ось, будь ласка, можна так само його додати. І ось такий у нас котик чудовий буде тут. І дивіться, до будь-яких доданих елементів я можу змінювати і тип лінії, і колір межі нашої, так, і там штриховочку можемо змінити. Ну, тобто всі ці налаштування я можу зробити. Так, ще ми можемо додати з диску фотографію. Ну, в мене нічого немає на диску, нічого немає в колекції фотографій, тому це ви можете зробити вже самостійно самі. Так, тепер давайте спробуємо додати текстове поле. Натискаємо текстове поле, з'являється можливість додати його з допомогою такого плюсика, будемо так казати. Розтягуєте віконце, де ви будете писати текст, ну, приблизно хоча б спочатку, і далі вже пишете сам текст.
Ось, наприклад, такого плану. Далі ми можемо з вами, знову ж таки, розтягувати діапазон написання тексту. Я можу повертати, так само я можу і фігуру за кружечок повертати, переміщати в різному напряму, там, де мені це потрібно. Далі ми можемо додатково так само змінити колір нашого фону. Ми можемо змінити з вами, наприклад, ще колір межі, якщо це потрібно. Так? І ще можна змінити навіть, ну, як у звичайному малюнку або фігурі, ми можемо змінювати ось цю межу. Тобто налаштування вони будуть однакові. Далі я можу змінити тип шрифта. Натискаєте на тип шрифта і обираєте той, який вам подобається. Можна змінити розмір. Якщо якогось розміру немає з цього списку, що є, я можу, звичайно, його прописати. Тобто ми пишемо ось тут, так, в нас немає 27, давайте напишемо 27. І натискаємо Enter. І з'являється, змінюється розмір шрифта. Якщо контур наша фігура за текстом маленька, ми можемо її розтягнути. Наступне, для нашого тексту можемо зробити накреслення різні, напівжирне, курсивне. Можна або всі одразу, або якесь одне, або якісь там два. Далі зможемо змінити колір тексту на інший якийсь колір. Далі ми можемо зробити виділення тексту якимось іншим кольором, ось, наприклад, так. Да? І ще можна, знову ж таки, додати посилання, коментар, вирівняти текст залежно від фігури. Ось, будь ласка, можна вирівняти ближче к верхньому частині нашої фігури, посередині або, наприклад, біля книжної межі. Ось так. І ще можна робити інтервал міжрядковий, ось так, ну, або інше, так. Можна зробити, додати перед або після, пробіл, перед абзацом або після абзацу інтервал, так, і зробити власний. Наступний ще елемент, який можна додавати тут в тексті, це можна робити маркировку або нумерацію. Але ось ці всі моменти ми будемо більш детально розглядати, коли будемо дивитися з вами і створювати Google документ. Ось там будемо більш детально на цьому зупинятися. І так, ми створили текстове поле з написом. Тепер давайте створимо фігуру.
Фігуру вже ми будемо створювати за допомогою панелі інструментів. Натискаємо фігура, обираємо будь-яку, яка нам подобається. Давайте, наприклад, ось цю. І так само розтягуємо, приблизно показуючи її розмір. Розтягнули. Одразу з'являються ті самі, дивіться, налаштування, які в нас були, коли ми створювали текстове поле, тобто повністю те саме, те, що я казала, що до будь-якої фігури я одночасно можу вже додавати текст, коли тільки її додала, цю фігуру. Це дуже зручно. Ось. І виконувати ті самі налаштування, які в нас були і до цього. Ось давайте зробимо ті самі налаштування. Давайте інший, мабуть, колір оберемо. Можна робити межу або суцільною, або, наприклад, якоюсь іншою. Для тексту так само можемо змінювати налаштування. Ну, всі ті елементи, які є. Так, ще ми з вами не створювали, це в нас не було лінії, стрілки і іншого. Так, ну, давайте зі стрілочки покажу, тому що все інше буде створюватися однаково. Наприклад, я хочу додати стрілку, натискаю стрілку і показую, куди я її дотискаю, в якому напряму вона буде в мене малюватися. Далі, для неї я можу змінити початок і кінець лінії на інший якийсь варіант. Так? А далі тут, наприклад, ось так натиснути, можемо додати варіанти, і там, де варіанти прописуються, там завжди можна більше зробити різних налаштувань. Ось тут, будь ласка, можемо це все виконувати. Тобто, як ми робили для малюнку, так само можемо і тінь, і розмитість, і розмір, і все інше зробити для будь-якої фігури, яка в нас тут є. Також ці налаштування для будь-якої фігури, яка в нас є, наприклад, давайте ось цю, ми можемо змінювати через формат. Тут можна, по-перше, змінити, як і на панелі інструментів, накреслення зробити, але тут додається ще індекси, можна робити верхній і нижній індекс. Ось, наприклад, давайте ось тут зробимо більший формат і подивимося. Наприклад, я хочу, щоб дев'ятка була зверху, тобто вона йшла як індекс. Я виділяю цю дев'ятку, натискаю формат, текст, тобто текстове поле так, і вказую, що мені потрібен, щоб дев'ятка прописувалася як верхній індекс. І ось так натискаємо, дев'ятка буде як верхній індекс прописуватися. Далі, якщо ви бачите, мій курсор залишається в верхньому індексі, нам потрібно знову ж таки натиснути і обрати цей верхній індекс, і далі вже писати наступне якесь число.
Так, ще налаштування, які ми тут можемо з вами зробити, це, ну, знову ж таки, повторення кольору, можна зробити градієнт. Ось такі варіанти у нас є можливості робити градієнти. Так, але це так само воно все повторюється, або суцільний колір, або, наприклад, у вигляді градієнту. Ще один момент, який хотіла би вам показати, це як можна, давайте ось так краще, як можна, наприклад, об'єднати і змінити порядок прорисовки ваших фігур. Ось в мене є котик. Він в мене зараз знаходиться поверх мого малюнку з сердечком. Я хочу поставити його під сердечко. Для чого я виділяю цей малюночок, і далі в нас є, знову ж таки, там, де формат зображення, у вас можна тут і змінити різні варіанти, а ось там, де формат упорядкувати, ось тут ми робимо порядок. Ми тут з вами можемо розмістити всередині картинки, так, ну це так, я забігаю наперед трішечки, повернути різними варіанти, а мені треба перенести під сердечко, тобто виконати порядок прорисовки мого малюнку. Тому я повертаюся на порядок, і тут в мене є 4 кнопки. На передній план, перемістити вперед, перемістити назад, на задній план. Мені треба на самий задній план, тому я обираю на задній план. І зараз вже в мене котик буде під моїм сердечком, під кожну картинку, яка в мене тут є, під кожним елементом, який в мене тут є. І таким чином ви можете змінювати порядок будь-чого. Так само можна це зробити через контекстне меню. Натискаєте правою кнопку миші, і тут у вас є і редагувати текст, і порядок, і повернути, і додати коментар, там, припасувати текст, ну, тобто всі інші варіанти, які можна зробити з текстом. Тобто вони повторюються з тим, що є в головному меню. І давайте тут перемістимо на передній план. І тепер цей текст у нас буде завжди на передньому плані, поки ми його не перенесемо в інший варіант. Як згрупувати? Якщо ми хочемо згрупувати, то зараз це в мене окремі елементи мого малюнку. Я можу їх згрупувати. Виділяємо декілька через Ctrl, звісно, виділяємо декілька малюнків і робимо ось що. Або ми з вами через контекстне меню натискаємо «Групувати», і тепер воно в мене один єдиний малюнок. От бачите, я перетягую, це буде в мене один єдиний малюночок, тобто це воно вже не роздільне. Або, наприклад, якщо хочу іншим варіантом зробити, я можу через групування зробити через головне меню. Там, де упорядкування, у вас є група, тобто ми групируємо, або навпаки, тут є розгрупувати. І це будуть тепер окремі елементи. Це окремий тут ще поки буде одний і той самий, тому що я його раніше згрупувала. І так само я можу розгрупувати, і тепер будуть окремі елементи. Ось таким чином виконується створення малюнків, ну, з допомогою додатку Google малюнок. Ще що можна додати? Тут можна додати фон, на якому ми створюємо. Для цього правою кнопкою мишки натискаєте на самому сірому полі і обираєте фон. І фон, будь ласка, або, наприклад, стандартний сплошний так, або у вигляді градієнту. І вже після цього ми можемо з вами відправляти наш файл, або просто зберегти і наступного разу або доробити, або залишити так, як є, і роздрукувати. Так, ну, мабуть, все.